Чи треба хрестити дітей?
По старим дідовським методам, ну як е, релігії та все, треба покрестити. Ну, з глаз, хтось може щось наговорить, а це як оберіг для неї на всю життя.
Я считаю, что родители обязаны это сделать.
Ну, Я вважаю, що це особиста справа людей. Кожен вибирає для себе.
Ну не зразу. Ну, Потрібно. Вона буде щаслива. Я хрещений, всі мої рідні хрещені.
Ну, ми внучку хрестили, їй зараз годи два місяці. Воно не завадить.
Я вважаю, що не треба. Це як хоронять людину, так ну, тоді ні хреста не ставити не можна. А чи воно там правда чи неправда, ми ж колись комуністам не розрішали хрестити. Вони крадькома їздили в село до батьків, тихенько хрестили.
Треба. Такі традиції. Ну а як же? Обов'язково треба його. Да я думаю, як вона народилася, її треба перекрестити. А потім вона вже сама вибере, що це, як це буде, чи православна, чи католицька, чи яка вона.